п'яте квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року троє бразильських рибалок помітили щось незвичне на горизонті приблизно за п'ятнадцять кілометрів від берега. Розвернувши свій човен, щоб глянути, що це, вони з подивом побачили виснаженого китайця на хиткому дерев'яному плоті, який танцював, співав і розмахував руками. Незважаючи на те, що він страшенно обгорів на сонці і був несамовито голодний, чоловік перебував у напрочуд доброму настрої. Лише через декілька днів за допомогою перекладача вони дізналися, що чоловіка звали Пуне Лім і що він перебував у морі сто тридцять три дні. Ви на каналі ФактоМанія, і зараз я розповім його неймовірну історію. Пуне Лім народився восьмого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на острові Хуайнань біля південного центрального узбережжя Китаю. Незважаючи на те, що Перша світова війна була в самому розпалі, а глобальна пандемія іспанки спустошувала населення планети, сім'я Ліма жила відносно мирним життям, ловлячи рибу у затоці Бабу на півночі острова. Наприкінці двадцятих років японське вторгнення до Китаю здавалося все більш ймовірним, і подальше майбутнє сім'ї Ліма було доволі туманним. Батько Ліма боявся, що його синів можуть призвати до армії, тож він перевіз всю свою сім'ю до Малайзії, де вони швидко облаштувались, заробляючи на життя риболовлею. Однак, коли Лім подорослішав, його не влаштовувало такий спосіб життя. Він вважав його нудним і неповноцінним, тож коли подорослішав, він сповнився рішучості зробити свій внесок у боротьбу з японським імперіалізмом. Зрештою, він залишив свою сім'ю і мирне життя в Малайзії, щоб добровільно служити матросом на торговому флоті Великої Британії. В морі він вперше відчув справжній смак свободи, що було саме те, чого він так прагнув. Але, на жаль, воно виявилось не таким, яким він очікував. Він та люди азійського походження, з якими він служив разом, зазвичай виконували найгіршу роботу з найнижчою оплатою, і вони зазнавали постійних утисків і дискримінацій з боку англійських офіцерів та матросів. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Ліму увірвався терпець, і він пішов шукати кращої долі в іншому місці. Він провів кілька років, працюючи механіком у Гонконзі, але коли на горизонті замаячило ще одне японське вторгнення, його знову потягло до моря. За чотири роки війни йому вже вдавалося кілька раз уникнути японських нападів. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Лім став стюартом на борту озброєного вантажного судна «Бен Ломонд». Цей корабль був транспортним судном, який регулярно доставляло припаси союзникам по всьому світу під час Другої світової війни. двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року судно перебувало на завершальному етапі двотижневої подорожі між Кейптауном, Південна Африка, і Суріном, а звідти він мав здійснити подорож до Нью-Йорка. Незважаючи на те, що Бен Лемонт був озброєний, оборона судна була обмежена зброєю відносно невеликого калібру, і всі на борту знали, що у них мало шансів при прямому зіткненні з ворожим військовим кораблем або підводним човном. Бен Ломонд також був дуже Повільним. На додачу до цього, в той день його баластні цистерни були заповнені морською водою, щоб врівноважити його в бурхливому морі. Що ще гірше, судно йшло самотужки вздовж відомого маршруту постачання союзників, який регулярно патрулювали німецькі підводні човни. Близько чотирнадцятої години Бен Лемонт був помічений німецьким підводним човном. За мить дві потужні торпеди діаметром майже пів метра вилетіли з підводного човна і почали мчати до тихохідного судна Лемонт. І через раптовість атаки майже п'ятдесят чотири чоловіки на борту загинули від вибухів або пішли на дно разом з кораблем. Завдяки щасливому випадку в цьому хаосі Ліму вдалося схопити рятувальний жилет, що лежав поруч, та стрибнути в океан і плисти подалі від корабля. Незважаючи на те, що він пережив цю першу катастрофу, тепер він був один в Атлантичному океані. Дезорієнтований і шокований Лім годинами блукав в океані, не знаючи, що робити. Саме тоді, коли він майже втратив надію, він помітив дерев'яний пліт розміром два на два метри, який якимось чином уцілів у цьому хаосі. З наближенням ночі і відсутності інших людей в полі зору кошмарна подорож Ліма тільки починалась. По прямій він був приблизно в чотирьохстах кілометрів від найближчої суші, яка знаходилась на півдні, але він опинився у пастці повільної західної течії, яка штовхала його до північного узбережжя Бразилії, приблизно вісімсот кілометрів по прямій. На щастя, пліт був обладнаний невеликим набором для виживання, який включав ракетницю, дві електроплитки, зламаний ліхтарик, кілька плиток шоколаду, пачка кубиків цукру та сорок один літр прісної води. Спочатку Лім припускав, що торговому флоту не знадобиться багато часу, щоб з'ясувати, що Бен Лемонт затонув, і рятувальна операція почнеться без зволікань. З іншого боку, зараз у розпалі Друга світова війна, ресурси обмежені, майже кожного дня німецькі підводні човни топлять кораблі союзників, і спасіння такого незначного судна, ймовірно, не є пріоритетом, тож він був готовий до найгіршого. Він почав нормувати свої обмежені ресурси і наповнювати свої ємкості дощовою водою, як тільки з'являлась така нагода. На щастя, Лім провів усе своє дитинство, навчаючись на рибалку, тому він знав, що океан здатен забезпечити його їжею до тих пір, поки не прийде порятунок. Після швидкої оцінки свого спорядження він змайстрував рибальську ліску з мідного дроту, а гачок з цвяхів, який витягнув із свого плоту. Наживку він зробив з крихт печива. Незабаром Лім витягнув свою першу рибу. Він почистив її загостреною консервною кришкою і з'їв на місці. Потім він використовував нутрощі та шкіру, щоб зловити ще більше риби. Але він не міг знати, скільки часу і як довго це триватиме. Частину риби він висушив на сонці, щоб зберегти на потім. Наступні декілька днів Ліму постійно переслідували люті шторми і сильні вітри, які постійно змивали його дорогоцінні припаси в море.
У деякі моменти Лім ставав настільки голодним і зневодненим і пригніченим, що не міг навіть заснути. Потім події набули ще одного неприємного повороту, коли риба, якої було так багато, зникла безслідно. Декілька днів поспіль він не міг піймати жодної риби. Коли його запаси води та їжі почали вичерпуватись, він був змушений ловити чайок, які кружляли над його маленьким дерев'яним плотом. Трохи вагаючись, чи їсти чайок сирим, він зробив з їхнього м'яса в'ялені джерки. Під час всього цього його голод і спрага ставали дедалі сильнішими. Він страшенно обгорів на сонці, та його постійно мучила морська хвороба. Але одного сонячного дня повз пліт Ліма пройшов великий вантажний корабель. Лім був нереально щасливий. Здавалося, що зараз весь цей жах закінчиться. Екіпаж навіть вийшов на палубу, щоб подивитися на нього, але вони ніяк не відреагували на його несамовиті заклики про допомогу англійською мовою. І корабель продовжував йти своїм курсом. Скоріш за все, вони не намагалися його врятувати, бо Лім був китайцем. Також було добре відомо, що екіпажі підводних човнів часто кидали у воду несправжніх вцілілих, щоб заманити потенційних рятувальників у зону досяжності торпед. І в результаті багатьом торговим кораблям було суворо заборонено намагатися врятувати людей, незалежно від їхньої національності. Потім група літаків В М С С Ш А пролітала прямо над ним. Один з них навіть скинув біля нього буй, що створювало враження, ніби вони планували повернутись, щоб знайти його. На жаль, піднявся сильний шторм і змив буй ще до того, як екіпаж зміг повернутися, і він знову залишився один. Єдиний контакт із зовнішнім світом був тоді, коли його помітив екіпаж німецького підводного човна. Можливо, це навіть був той самий човен, який потопив Бен Лемонт. Екіпаж зробив перерву у стрільбі по чайках з палуби підводного човна, щоб подивитися на нього. Але знову ж таки вони просто пройшли повз нього без жодної спроби допомогти йому. Після всіх цих зустрічей з людьми надія Ліма була розбита вщент. Він був майже впевнений, що помре болісною повільною смертю. Або від зневоднення, або від голоду. Це були його найважчі дні на цьому маленькому плоту. На диво, майже відразу з'явився слабкий проблиск надії, коли він помітив, що вода, яка була такою прозорою і блакитною, помітно позеленіла. Ще з рибальських часів він знав, що це означає, що вода стала мілкішою і що він ближче до суші, ніж будь-коли. Нарешті п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року, через сто тридцять три дні після того, як затонув Бен Лемонт, він побачив невеликий рибальський човен. За лічені години його випробування закінчилось, і він був врятований бразильськими рибалками. Загалом Лім провів в Атлантичному океані майже п'ять місяців.
Або дев'ятнадцять тижнів. Він втратив майже десять кілограм і страждав від зневоднення. Він провів майже місяць, відновлюючись у бразильській лікарні. Але з огляду на те, що йому довелося пережити, лікарі стверджують, що він на диво у хорошій фізичній формі. Коли його історія стала відомою, скромний рибалка став міжнародною сенсацією. Прагнучи отримати вигоду від своєї слави, Ліма відвідав Лондон, Нью-Йорк та інші міста, де розповідав свою історію виживання. Також Ліма був нагороджений медаллю Британської імперії від короля Георга шостого за службу у торговому флоті. Крім того, королівсько-військовий флот включив деякі з методів виживання, які він використовував, яке зрештою було розповсюджено серед моряків і льотчиків. Пізніше він вирішив оселитися в Сполучених Штатах. Але спочатку йому відмовили у наданні громадянства, оскільки квота для китайських емігрантів вже була вичерпана. На щастя, сенатор Уоррен Магнусон заступився за Ліма, і він отримав громадянство. Коли йому сказали, що ніхто в історії не провів більше часу на плоту в океані, ніж він, Лім відповів, що це рекорд, який він сподівається, ніхто ніколи не поб'є. Більшу частину своїх останніх років він провів у Брукліні, Нью-Йорк, і помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у віці сімдесят два роки. На цьому його історія закінчилась. Бережіть себе і побачимось в наступному випуску.